Друзі, вітаю вас! Хочу вам нагадати, що скоро Новий рік і пора уже подумати, де зустрічати Новий рік. Якщо ви не хочете зустрічати вдома Новий рік, ви можете звернутися до мене. У нас з дружиною є туристичне агентство. Ми можемо вам запропонувати варіанти відпочинку, варіанти міста, де можна зустріти Новий рік. Якщо ви знаходитесь в Україні, звичайно, це захід України, є дуже багато готелів, які приймають, уже бронюють місця на Новий рік. Я в цьому відео покажу вам три пропозиції, які я для вас особисто підготував. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ми теж можемо вам допомогти. Ми можемо вам забронювати номер в будь-якому місті. Ми можемо, ну, по вашому запросу, по вашим критеріям, це називається наземне обслуговування в Парижі, в Берліні, де завгодно. І, як правило, забронювати тур через туроператора, через турагентство інколи виходить навіть дешевше, чим самостійно бронювати через букінг. Ми в тому році відпочивали в Будапешті і ми бронювали через туроператора готель, який на букінгі коштував дорожче. І ми забронювали ще додатково, ми отримали за меншу ціну сніданки і також страхування. Тому, коли ви будете бронювати, якщо ви вже обрали готель, ви можете звернутися до нас, і ми вам подивимося, скільки буде коштувати бронювання цього номеру або цього відпочинку, на, якщо бронювати це через нашого партнера-туроператора. А зараз ми перейдемо до огляду тих пропозицій, які я вам підготував. Погнали! До вашої уваги готель Маріна Драгобрат. Затишний невеликий готель. На двох зустріти тут Новий рік буде коштувати від одинадцяти тисяч двісті. Ціну потрібно уточнювати на день бронювання. Це невеликий готельний комплекс, виконаний у теплих тонах із приємного дерева. Підходить для сімейного відпочинку чи спокійних невеликих компаній друзів. Готель Марина розташований в урочищі Драгобрат у Закарпатській області серед високих карпатських гір та зелених лісів. Наступний готель «Вершина» підійде для любителів покататися на лижах. Готель «Вершина» розташований на території ге ка «Вершина Карпат» безпосередньо біля гірськолижних витягів на Драгобрат. Цей готель популярний серед любителів покататися на лижах, також є прокат.
Наступний в нашому списку Деренівська купіль, Нижнє Солотвино. Головною особливостю відпочинку тут це є цілюща вода, яка ще чотири століття тому прославила цей курорт. Загальна територія комплексу, де розташований апартамент-готель, займає величезну територію і має дуже розвинену інфраструктуру на території комплексу. Друзі, якщо ви плануєте відпочити на Новий рік десь у Карпатах, звертайтесь, ми з радістю підберемо вам місце для відпочинку.